Чи запровадять в Україні базовий вишкіл замість строкової служби до кінця року?
Ні, це буде не зміна, це буде як ще одна опція, яка зможе... Тут більше схоже на те, що це буде е, як ще одна е, можливість. Ні, ну це все ж таки не можливість, це все-таки як ще одна опція така буде. Але воно, е, скоріш за все, одне одного не... Ну, це не про альтернативу, це як додатково щось. Військова підготовка чи замінить строкову службу? Ні, не замінить. Ну, тобто це буде як поєднано. Можливо, це буде на рівні, бо тут діти випали, можливо, це буде на рівні вікових якихось е, обмежень, ну, тобто е, там чоловіки або жінки, чи будуть жінок до цього долучати? Примусово ні. Ні, примусового долучання жінок не буде. Це все ж таки, от скоріше за все, що це буде до певного віку, е, наприклад, там з вісімнадцяти до двадцяти е, чоловіки будуть зобов'язані, наприклад, пройти якесь базове навчання, а строкова служба все одно залишається, залишається. Але вона буде якось більш підігріта матеріа-, матеріальними заохоченнями. Тож тут... І от мені кожного разу, я кожен раз, коли дивилася цю мобілізацію, мені показувало, що так, це буде боляче, але мені постійно йшла тринадцятий аркан, ну, тобто це буде по смерті, вмирати боляче, але після смерті постійно настає народження. Тобто ці всі реформи і трансформації, які зараз переживає наш, от саме військова ланка, ланка захисту країни, вона так болюче, так з втратами, так зі стражданнями, але все ж таки згодом воно вийде на зрозумілу хоча б ситуацію, яка буде сприйматися адекватно усіма і буде зрозуміло, ну, там, що з цим робити, да? Тобто, чого боятися там служби в армії, наприклад. Ну, тобто, і оць, оце буде прибиратися, страхи, неточності, незрозуміння. Тобто, от в цьому, саме в системі буде наводитись лад. Тож, коли в системі лад, то залякувати Т Ц К і військкоматами чи призовом до, на строкову службу, ну, вже буде складно людей, тому що все стане більш прозоро, зрозуміло і, ну, прогнозовано хоча б. Тож, так, це боляче, але, ну,
Чи справді Україна, Туреччина та Р Ф проводили таємні переговори щодо судноплавства в Чорному морі?
Я б не назвала це переговорами, тобто тут якісь теми обговорювалися так, дійсно, таєм, таємно, але я не можу назвати це безпосередньо переговорами, да? Ну, тобто, що три сторони між собою розмовляють чи виставляють одне одного, одне одному якісь там умови. Ні, це скоріш на розгляді, в, в, кулуарні якісь обговорення, тож чи була взагалі зустріч? Не було ніякої зустрічі, не було ніяких таємних, знаєте, прям переговорів, тобто продовжується схема втручання інших країн в конфлікт саме з водою та судноплавством, бо там не три країни все ж таки, але не безпосередньо, немає тут прямих діалогів і розмовляти тут нема про що, тому що тут тема альтернативи. Тож Україна якусь альтернативу для себе обирає більш конструктивною, аніж домовленостей. Тобто ми можемо або піти домовитися на якихось умовах, а можемо альтернативу якусь спробувати, аби не домовлятися. І ми більше схильні до того, аби обрати альтернативні методи взаємодії в цих питаннях.
Чи були прийняті принципово важливі рішення на засіданні міжнародної коаліції дронів, яке відбулося днями?
Це не про рішення, ну тобто сказати, що були якісь рішення, тут скоріш, знаєте, як вирішуються ті питання, які досі не можемо вирішити. Ну, тобто це якісь давні питання, і вони більше стосуються про е, виготовлення чогось, виробництво чогось українського на території інших країн, за кордоном України. От про це більше йшла мова і більше, знаєте, як... Ну, орієнтири якісь з'явились, тобто в яку, в який бік працювати, в який бік рухатись. От більше про ясність якусь стало нам спокійніше, але не про рішення. Ну, тобто щось радикального я не бачу.
Чи вдасться додатково захистити енергетичні об'єкти в Україні від наступних атак ер еф?
По-перше, тут вже посилено захист, ну, тобто робота над цим проведено, помилки враховані. Додатково підсилення я бачу, тому що тут все ж таки було паж мечів, а стало королева пентаклів. Тож скажу так, стосовно атаки дронами, стовідсотково тут захист якийсь дуже посилився, дуже потужний. Стосовно все ж таки чогось більшого на кшталт великих ракет швидкісних, то тут іде над цим робота, але ми можемо і маємо змогу зупиняти ті атаки, які на нас плануються. Тож, да, відповідь да.
Чи справді в Україні стає критичним дефіцит ракет для систем Пе Пе О?
Ні, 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 все є, все є.
Але ви нікому не кажіть.
Фейк про приватизацію медзакладів в Україні – справа рук росіян?
Фейк про приватизацію медзакладів, справа рук росіян. Да, звичайно, і вона давним-давно... Ну, тобто, знаєте, це як ще один інструмент маніпуляції свідомістю е, людей, які пере-, перебувають і так в величезному стресі, ще послабити населення. Давайте так, вони ж не просто ракети відпускають, їм же ж не хочеться просто відпустити ракети, в них є мета. І аби цю мету досягти, вони цієї мети досягти, вони йдуть на будь-що. Тож оці заяви, особливо ці заяви, які, ну, такі на рівні, що от, от, отакі заяви, які ми чуємо, от їх слід дуже сильно фільтрувати та ділити на сорок вісім, тому що тут немає в цій заяві ваги, розумієте? Ну, вона пуста, тобто це не про, вона нелогічна, вона не, ні, нічим не обґрунтовано е, з того, що є сьогоднішній в нашому сьогоденні. Ну, тобто, аби роздмухувати отакий бред, е, потрібно взагалі не володіти ситуацією, яка всередині держави. Тож те, що запускають оці ІПСО, це робить ворог, аби досягти власної мети. Все. Тобто інформаційна війна, вона більш потужніша, ніж, ну, тобто це на населення, і на неї покладається не менше ресурсів, аніж на ракети. І ставки робляться на інформаційні атаки не менші, аніж на військові безпосередньо. Тож тримаємо голову в холоді. Я буду постійно повторювати цей вираз.
Навіщо влада Р Ф викриває громадян Грузії?
А ви знаєте, вони бояться коливань настроїв на території Грузії. Вони дійсно бояться. Вони бояться повтору ситуації, вони бояться загострення конфлікту. Тож тут йде, скоріш за все, боротьба з неугодними і провокаторами. Тож тут мова йде не про просто, що вони ходять і викрадають, а вони ніби як досліджують, і всі, хто робить не те, що вони вважають за правильним, вони закривають рота, аби унеможливити, не знаю, агресивні спалахи, аби не довести до загострення дійсно конфлікту. Тож тут все ж таки, ну, карта відлюдника і карта місяця, ну, тобто це примус до тиші, примус до, до того, аби нічого не ставалося. Тобто це такий специфічний контроль над ситуацією в Грузії.
Чим закінчаться мітинги в Грузії?
Рашка переможе поки що, на жаль. І тут знаєте, що буде? Тут дуже схоже на те, що ці мітинги в Грузії, тут схоже на все ж таки агресивний силовий розгін. Ну, тобто силою вони будуть людей відправляти по домах, демонструвати, ну, демонструвати жорстокість, аби зупинити рух. Тож тут щось буде таке некрасиве. Тому що я питаю, як для Грузії закінчиться? Ніяк. Це тему цю зупинять, припинять, будуть намагатися домовитися, домовитися не вийде і застосують силу. Тому що Україна, ой, господи, прости, що я кажу такі слова, Рашка е, все ж таки залишається в стабільності в цій ситуації. На жаль. Тому вони, певно, і викрадають людей, не погоджуючих і тих, хто проти Рашки, аби не роздмухувати посилення цього конфлікту, тому що мені здається, що вони зараз ще війни з Грузією вони точно не витримають, і вони це теж розуміють.
Чи буде керувати Україною Стефанчук?
Так, Стефанчук буде керувати країною якийсь час? Ні. Що він теж уйде. Тут зміна буде повна, повна, повна. Ні, буде повна зміна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.